Я вже знаю більше і буду вам розказувати, показувати, але має бути розпаковка, тож розпаковуємо. Дзвонять хлопці через хлопців, вернулися з позиції, згорів РЕБ. Щось поплавилося, чи можу подивитися? Можу. Перше, що я бачу, 3, 4, 5 антен. Відповідно, п'ятидіапазонний. Антени, в принципі, класика, але не того виробника, де беру я. 5 підошв з магнітами. Очевидно, стояло на машині. 5 кабелів. Довжина кабелю. Раз, два, три, 4 метра, 4-5 метрів. Багато. Ні один конектор не підписаний по частоті, стягнуто стяжками. Хочеться вірити, що воно стояло на машині стаціонарно і ніхто не попереінакшував, і було підключено правильно. Блок беремо на стіл. Великий масивний з двох половинок. 5 N-конекторів, підписані частоти. Називати не буду, самі подивитесь, кому цікаво. Підпружинені шурупчики, гвинти, тобто, то нам мало цікаво. Два вентилятора обдувають обребрення тільки з одного боку. Корпус, блін, бомбезний. Мені б такі корпуса. Конектор живлення підплавлений. Чого ж тут могло плавитись? Заглядаємо всередину. Ах, як воно мені стіл царапає, блін. Потім буду комусь царапати павербанки, будуть мене клясти. А я в сраці їх маю, блін. Тих, хто переживає за поцарапаний павербанк. Отже, що ми маємо всередині? Силове живлення напряму, без вимикачів, без нічого, заходить на перетворювач живлення. Без сумніву, 28-вольтовий перетворювач з 12 повишайка. Кнопки, термодатчик, термореле, по суті, керує вентиляторами. Тобто при нагріві цієї половини корпуса правої вмикаються вентилятори. Тут стоять три модуля, тут два. Та, я вже знаю, що два в короткому замиканні. Модулі без керування, двопровідні, вмикаються механічно кнопками. Кнопки з фіксацією. І, блін, звичайними цими кнопками вмикаються силове живлення модулів. Мені це, звичайно, не подобається. Таке враження, що кнопки вже дві міняв хтось. Тут, бачите, червоний лак, а тут залито спермоклеєм. Друге, що мені не подобається, дивіться, раз наштоковане силове живлення, перехід з товстого дроту на тонший, а тут перехід взагалі на тоненький. І отут буквально цей кавальчик, живлення всіх п'яти модулів підводиться отими шмарклями.
Підводиться на кнопку, а далі розподіляється по всіх інших і по вентиляторах. Кнопки поки всі робочі. У мене перша думка була, а чи працюють кнопки? Бо нажав, а модуль може бути не заживлений, якщо кнопка вже втомилася. Хреново. Пігтейли з твердого кабелю, це є дуже добре, дуже правильно. Можливо, і заводські. Не впевнений. Модулі по частотах, два мертвих. Мене найбільше насторожує оцей от напис. 50 Вт. Розмір модуля 117 на 40 на 20. Я не бачив 50 ватних без керування і з такими маленькими габаритами. Я ставлю під сумнів, що тут є 50 Вт. Тут може споживання 50 Вт. В антенну ці модулі, на мою думку, більше, ну, блін, я не знаю, 30-20 Вт не видають, скоріше за все. Попробуємо потім включити, подивитися по споживанню. Підключення. Спочатку думалося, що проблема з підключенням, що в хлопців десь щось не так. От крокодил. Зверніть увагу, не було контакту, пружина сплавлена. Я не знаю, як так, але получилося, що був струм між щічками і валило через пружину, і пружина сплавилася, тріснула. Жесть, звісно. Тобто це під заміну. Другий крокодил ніби живий. Крокодили на диво добрі, якісні. Я навіть не знаю, де такий купити на заміну. Треба мені шукати. Конектор якісний. Десь в мене тут були бляшки від нього. Металевий. Якісь цифри є. І відповідно по тих цифрах я зараз побіжу шукати, тому що мені треба купити і татка, і мамку. Підгоріло, підгоріло добряче від 12 вольт. Не знаю, яка сумарна потужність по споживанню, поки, але тут підгоріло. Тепер вже лізу далі. Два замкнутих модуля, то понятно. Відповідно, коли їх включали, якщо їх включали, було коротке замикання по блоку живлення. Відповідно, він або спалений, або падав захист і інші модулі не працювали. Тобто хлопці фактично їздили без захисту. Я не думаю, що вони включали ці модулі окремо по частотах. Їдучи в машині на позицію, вони точно не знали, на якій частоті що летить. Цей модуль, судячи по слідах, можливо, вже і міняли. Є тут якісь додаткові отвори, не знаю, з чим вони пов'язані, чи то заводські, чи то був розрахунок на різні моделі, не знаю. Також знаю, що блок живлення в обриві по входу. По виходу КЗ нема, по входу обрив. Тобто він не видає на вихід нічого навіть на холостому. Відповідно, зараз відкручуємо його. Відповідно, знімаємо один з модулів спалених, подивимось, що всередині. Один гвинтик, до речі, відкрутився, бовтався всередині, але йому тут не було що замкнути. І трохи припою тут валяється всередині. Отак виглядають модулі іншого не то виробника, не то підвалу. Корпус бомбезний, а от що воно там по ефіру, по потужності, я не знаю.
Знову ж таки, скільки можна зняти з акумулятора тут? 10 ампер, 20. Який тут дріт іде? Що він працював? 12 АВГ. Скільки по ньому можна зняти струму? Ну, ампер 20-30, не більше з акумулятора. 30 ампер на 12 вольт. Ну, до пів кіловата теоретично можна. Пів кіловата це є 500 Вт, на 5 модулів це є по 100 Вт споживання. Тут цього немає, значить було менше. Хто вгадає, яка реальна потужність тих модулів? Що всередині цих модулів? Я приємно здивований. Тут є циркулятор, він би мав захистити. Однак тепер ми прекрасно знаємо, що він не захищає. В нас є коротке. Можна це перевірити, до речі, відкусую живлення. Беру тестер. І по живленню в нас коротке залишається. У нас залишається коротке по живленню. Модуль класичний, ВЦОшка, генератор з підстройкою частоти і ширини, є світлодіоди. Отвір під керування просверлений, але керування не задіяне. DC-DC перетворювач, напевно, на преамп. Ось він на двох транзисторах. Далі вихідний каскад і циркулятор як захист. На що працює циркулятор? Чи має він якийсь резистор? А ні, там є резистор. Тобто функції захисту він би мав виконувати. Спалений з дюркою транзистор пробитий. Він мав би включати, напевно, живлення на силовий, але я думаю, що це мало помогло, враховуючи, що цей спалений тріснутий. Модулі під заміну, це без обговорень. Три живих модуля, два мертвих. Перший і третій ми не вмикаємо. 28 вольт 10 ампер лабораторник. Підключаю еквіваленти, якраз три штуки маю. В виключеному стані, звичайно, нічого не споживає. Навіть отак зроблю крупним планом. Нас цікавить ампераж. Що в нас буде по струму? Еквіваленти закручені є. Добре, вмикаю раз. 3,38 ампера це споживання. Виписую. Наступний. Наступний не працює. Цей мертвий. У нього споживання 200 мА. І третій модуль 4 ампера. Той, що на 50 Вт написано. Отаке. Але якщо на то все глянути з точки зору споживання, то виходить, що 3,38 на 28 то є, грубо кажучи, 95 Вт. Хай грубо 100 менше половини, ну менше 50 Вт. Тобто теоретично може й да. Може воно і 30-50 Вт в антенну дає. Перший раз бачу з такими габаритами таку потужність. Не можу сказати, що точно в антенну. Цей таки не робочий.
5,6 Вт в нього споживання тільки виходить, тобто в антенну там нічого. Цей спалений коротке, і цей, на якому написано 54 ампера, це дає при 28 вольтах споживання 112 Вт. Цікаво, може все ж таки є щось в тих написах. Питання, а що ставити? Свої 50 ватні більші можна запхати. Є над чим думати. Пробую ще розібратись, подивитись по модулях. Транзистор спалений, легко відкусилися, ніжки відвалилися, ну і сам транзистор. Видно, що він так спалений добряче, ось він на підкладці бовтається. Я маю коротке по вихідному транзистору, а проміжний каскад залишився цілим. То ні, отут. А я навіть погано бачу. І отут. От зберемо загальний. Тут не пробитий, тобто проміжний цілий. Теоретично можна пробувати перепаювати, бо він впаяний, це окрема проблема, транзистор. Але немає нікого, я не знаю нікого, хто би міг переналаштувати вихідний каскад. Транзистор просто поміняти не вийде на тих частотах. Розбираю той, що не має короткого замикання, але споживає 5 Вт. І що я тут бачу? Вихідний транзистор просто відпаявся. Він є пробитим. І, відповідно, силовий транзистор пробитий. По гейту ні, а по виходу пробитий. Цвях. 1 Ом, 0 Ом. Коротше, два модуля тих торба і третій збоку. Отаке. Не помогли буксуатори, тобто циркулятори. А що це було? Включили без антени на довший час, включили з переспутаними антенами. Не знаю. Що нам скаже силовий перетворювач? Два дрота вхід, два вихід, радіатор знизу, напевно, залитий. Є штрих-код. Він мало інформативний. Температура була висока, спермоклей тік. Тік і скапував. Що ми маємо тут? 616 Вт. Це є вихід 616 Вт. 28 вольт, 22 ампера. 9,20 вольт вхід. Скільки ж він по входу жере, блін? На 616 Вт. Можна перемножити. Тобто блок живлення потужний, є маркування, тут ремонтувати не буде що. Твердий, досить твердий герметик. Теоретично можна вирізати, але хто би тим бавився. Тим більше, що потім будуть нюанси з відведенням тепла. То хіба якщо залишать, розберемо, щоб подивитися, вивчити його вміст. Знаємо, що шукати. Йду гуглити конектори. Подивимось, що буде далі.
Які висновки з того всього можна зробити? Перше, що в нас спалені три модулі, а не два, це найгірше. Перетворювач знайти не так просто. До речі, наклейкою про попередження з антенами, без антен не вмикати, приховує отвір. Ну так собі рішення по герметичності, паперова наклейка. Тут вони заморочилися герметичним DC-DC перетворювачем на негерметичні модулі, а тут лишили таке дупло. Кидається в очі сумарна потужність, тобто якщо грубо взяти по 100 Вт, тобто нам реально треба півкіловатний перетворювач. Друге питання. Тут охолодження активне, питань нема. Тут нам треба, виходить, в тепло відвести 100 з гаком Вт від модулів. І десь близько, напевно, скільки там ККД, 90 з копійками, 600, ну теж ватт 50-80 тепла. Я думаю, той радіатор таки справляється, але буде гарячий. Та й отаке. Отак роблять реби інші люди. Порівняйте з тим, як роблю я. Не знаю, в кого добре, в кого зле. Приємно здивували ці модулі наявністю циркулятора. Зле, що він ніхрена не допомагає. Приємно здивували їхні габарити і потужність. Не знаю, що там в антенну, але ну фізику не намахаєш. Чуть менше 50% йде в антенну. Відповідно, на нижчій частоті завжди більше споживання і якби виглядає менш-більш реально. Ну і ще треба відняти від потужності в ефір довжину кабеля, які втрати на ньому. І на конекторах, на піктейлах. В нас, рахуйте, раз конектор на антені, два на корпусі, три, ну, 3-4 конектора з'єднані, це вже 1,5 децибели, по ідеї. І 4-5 метрів тонкого кабелю. Не знаю, які в нього втрати, але з такою товщиною, я думаю, трошки є на 5 метрах. Тобто в ефір у нас все одно виходить якихось 20-30 Вт, не більше. Ну і підсумок по фінансах. Отже, нам треба три модуля. Будемо вважати, що нам треба 50 ватні модулі. 50 ватні модулі останній раз напередодні я брав по 9 тисяч, 60, якщо точно. Але 60 з енками, з великими конекторами. А нам, щоб використати піктейли, треба з маленькими. Може, 50 ватні будуть з СМАшками, з маленькими, тому що переробляти ще ті конектори з піктейлами – це окремий геморой. Габарити 50 ватних модулів будуть більшими, відповідно пересверлювати то все діло треба буде, вони будуть вищі. Звідси питання, чи перекрию я по висоті. Самі модулі, думаю, влізуться без питань. Живлення. Живлення знайшли 700 ватний такий модуль.
100 баксів, грубо кажучи. Але його габарити не вказані. Якщо він такий самий, питань нема. Якщо він більший, то питання будуть, бо чи влізе він з модулями і що робити з кнопками. Тут пересверлювати не працює. Різати ребра теж такий собі варіант. Треба уточнювати розмір. Конектори. Які би тут конектори не ставити, якісь прийдеться ставити. Нам треба двопіновий, можна 4 або 6-піновий запаралелити. Чому? 600 Вт, грубо 500-600 Вт по 12 вольтах, навіть можна рахувати 11, бо будуть падіння, розряджений акумулятор, бла-бла-бла. Це є грубо 50 ампер. По тих дротах 50 ампер. Ну так, типа АВГ-12, треба загуглити, що вони вміють. Конектори приблизно на такі струми, то десь ще по 1000 гривень. Можна, в принципі, обійтися без конектора, але тоді треба ставити якийсь гермоввід. Робити. От вам і бюджет. Тільки по обладнанню, без доставок Нової пошти, приблизно 24 тисячі гривень. Купа сексу з термопастою, з перерізанням отворів, з перезакріплюванням модулів. Ще крокодили. Де купити не знаю, але вони відносно недорогі, то пару сотень гривень потужні якісні крокодили будуть коштувати. Коротше, от десь до 30-ки бюджет получається. Далі буде.